Карта бойових дій в Україні. Огляд подій шостого-дев'ятого серпня. Південний фронт. На правобережжі Херсонщини, здається, розпочалися події, яких очікували останні кілька тижнів. Російська армія, яка раніше накопичувала сили в Бериславському районі, поступово починає переходити в наступ. Поки що на Миколаївському напрямку, але в перспективі може продовжити й на Криворізькому. Днями вони дуже невдало спробували атакувати український плацдарм на лівому березі Інгульця в районі Лозової. Фактично активізувалися всі передові загони окупантів від Давидового Броду до Новопетрівки, що на захід від Снігурівки, де вони намагаються просуватися в бік Партизанського. Іншим напрямком на Миколаїв окупанти намагалися з боями пройти в Новогригорівку, теж безуспішно. Виникає ситуація, коли Зе Ес У прориваються до Херсона по одних напрямках, а загарбники до Миколаєва по інших. Отже, на цій ділянці фронту можуть виникнути взаємні напівкотли. Як, наприклад, зараз у такому котлі опинилися росіяни, які окопалися у Правдиному і Солдатському та ведуть оборонні бої з надією дочекатися підкріплення. А підкріплення може й не прийти, адже наші хаймарси знову вдарили по всіх трьох ключових мостах в регіоні – Антонівському в Херсоні, в Дар'ївці та в Новій Каховці. Поки рашисти накопичують сили, Зе Ес У роблять усе для того, щоб ті сили не мали чим воювати і не бачили, де воювати. За період п'ятого-дев'ятого серпня, використовуючи нові ракети «Харм», здебільшого на південному напрямку, знищили п'ятнадцять систем протиповітряної та радіолокаційної оборони. Цей безпрецедентний успіх став можливим завдяки використанню американських протирадіолокаційних ракет ей джі ем вісімдесят вісім «Харм» із максимальним радіусом дії сто п'ятдесят кілометрів. До цього часу за весь період війни Зе Ес У вразили тільки сто вісімнадцять Пе Пе О. Ворожі Пе Пе О тепер будуть переховуватися і частіше переміщатися, а отже, менше працювати. Це відкриває значні можливості для наших літаків і безпілотників. Донеччина. Наступ росіян на Донеччині практично захлинувся. Незважаючи на те, що довкола Бахмута в десятикілометровій зоні й далі точаться запеклі бої, жодного просування окупантам не вдалося досягнути. Основні штурмові бої відбувалися у Кодемі, Вершині, Покровському та на околицях Соледара. Водночас найважчі бої сили оборони провели на західних і північних околицях Донецька, в Мар'їнці, Красногорівці, Пісках та Авдіївці. На Слов'янському напрямку відбулася значна кількість боїв по всій лінії фронту, однак натиск ворога суттєво знизився. Знищення складів і військових баз ворога. дев'ятого серпня відбувся історичний удар по одному із ключових аеропортів ворога у Новофедорівці, що біля Євпаторії в Криму. Детонація боєприпасів в аеропорту тривала кілька годин. В цей аеропорт, розташований за понад двісті кілометрів від лінії фронту, вдарили із О Т Р К «Грім-два», який до початку війни ще не був поставлений в лави Зе Ес У, але в дві тисячі першому році Саудівська Аравія замовила одну дослідну батарею дивізіону «Грім-два», який Україна так і не встигла передати.
Дальність дії громових ракет двісті вісімдесят кілометрів із потенціалом збільшення до п'ятисот кілометрів. Генерал Марченко, який відповідає за управління військами на південному напрямку, заявив, що в Кримський аеропорт було п'ятнадцять ракетних прильотів. Демілітаризація ворога триває пришвидшеними темпами. За дев'ять днів серпня Зе Ес У знищили двадцять п'ять складів боєприпасів, двадцять одну військову базу та два об'єкти військової інфраструктури, один штаб і нафтобазу. На Херсонщині Зе Ес У завдали ударів по складах і базах у районі Херсона, Чорнобаївки, Нової Каховки, Олешків, Дар'ївки, Чарівного, Токарівки, Гладківки та в Бериславському і Білозерському районах. На Запоріжжі знищили базу в Мелітополі, а також у Енергодарі, Новоолексіївці, Токмаку та двічі в Пологівському районі. На Донеччині Зе Ес У демілітаризували окупантів в Макіївці, Сніжному, а також тричі в самому Донецьку. Вперше за багато днів ударили по складу боєприпасів на Харківщині, зокрема в Козачій Лопані. Обстріли за лінією фронту. сьомого серпня рашисти вдарили надзвуковими ракетами «Кинджал» по військових об'єктах на Вінниччині. восьмого серпня українські Пе Пе О збили всі чотири ворожі ракети «Калібр», одну над Одещиною, інші три над Черкащиною. Окупанти практично щодня обстрілюють спальні райони Харкова та Миколаєва, а також населені пункти Нікопольського та Криворізького районів Дніпропетровщини та прикордонні райони Сумщини і Чернігівщини. Ворог тричі обстріляв територію Запорізької АЕС в Енергодарі. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам.